Ми так і зробимо заставку на цьому відео. Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка ком. Сьогодні зробимо маленький відеоогляд щодо колінвалів для мотоциклів київлян або киянин. Дивіться, з якою проблемою ми зіштовхнулися. Як ви знаєте, у нас на реставрації сім одиниць техніки, це Еска, Вандерер, три мотоколяски та два мотоцикла киянин. У кожного з них свої проблеми. У когось срачка, у когось глухота, о, вибачте, у когось нема циліндру, у когось колінвалу, у когось запалення і таке інше. Щодо запалення, то це вже пройдений етап, і на е, мотоциклі, на веломопеді Ducati Kakiola ми вже зробили катушку і е, спромоглися, досягли того, щоб вона видавала іскру. Що стосується е, іншого, то не проблема ці, ці маленькі картера відремонтувати. Е, доварити вуші, е, відновити підшипники, посадку і так далі і тому подібне. Але в них у всіх є одна й та сама проблема – це колінвал. Через те, що, ну, я вивів для себе формулу, що чим менший е- об'єм двигуна, тим частіше і тим більш заїжджений двигун нам достається. Тобто він заексплуатований по максимуму. Зі всіх семи одиниць техніки я не дістав жодної живої деталі. Всі ці маховики і так далі і тому подібне були з якимось ступенями деф- дефектів. Тобто вони їздили свій ресурс, потім ще два ресурси виїжджали, потім їх кидали в сарай, вони там гнили, потім їх купували і починався довгий процес відновлення. Щодо колінвалу. Він дуже простий, дуже маленький, елегантний, на двох підшипниках. При тому, бачите, це звичайні шарикові підшипники, хтось вже сам сюди їх е, воткнув, тому що тут вони упорні, е, радіально упорні, е, розбірні, і вони зазвичай на два міліметри вужчі, ніж ці шарикові підшипники. Тобто це вже хтось сам фантазував. Щодо шатуна, все бовтається, все поламане, все вироблено. Цапфи колінвала мають різьби десять шаг один зворотня і десь десять шаг один пряма. З однієї сторони конус, на який чіпляється магнето зі шпонкою, з іншої сторони посадкове місце під барабанчик, який крутить корзину. Ми бачимо, воно все вільно крутиться, ну навіть тут ще... А, от. Воно все вільно крутиться і такого не має бути. Тобто при відновленні колінвалу нам потрібно не тільки верхню та нижню головку шатуна відремонтувати, а ще відремонтувати цапфи. Яким чином це зробити, ми так і не досягли е, жодного консенсусу. Але за допомогою наших друзів ми виготовили повністю нові ліву та праву щіку колінвала. Це десять комплектів на всі нас, наші сім мотоциклів. До них ще додасться один мотоцикл, тобто буде загальна кількість вісім, дві пари щок про запас. Вони повністю нові, повністю в розмірах. При тому, що посадкові під підшипник і під сальник зроблені такі, як нам потрібно, з урахуванням наших параметрів, тобто вони тут стандартні, а от під барабанчик вони підняті в розмірі на десятку для того, щоб компенсувати виробітку. Тобто одним пострілом ми вбиваємо двох зайців, ми даємо життя ще беушним запчастинам, нове життя, і, по-друге, отримуємо гарний якісний продукт. Щодо шатуна, тут ще гірша ситуація, тому що нижня головка шатуна, вона взагалі не здавалася. При розшліфовуванні під більший діаметр вилазили завжди якісь раковини і так далі і тому подібне. Це було не одна е, раз його в зовнішню, внутрішню поверхню розвертали. Це оригінальний шатун від Ески, тобто він має маркування двигуна Сакса. І таким чином ми цей нижню головку шатуна нам завтулили і підігнали палець, виготовили новий, бачите, він ступінчастий, тобто дуже просто буде його збирати, тому що він сяде до ступеньки. Далі виготовили дві шайби та нові сепаратори повністю на весь цей вузол. Зараз ми це різьби ми зберегли десять е, шаг один, як має бути, і отвори під шпонки так само все це зробили. Тобто залишаємо старий шатун, але з новою втулкою під нижню головку шатуна. Ну, верхню, про верхню головку, там про бронзову втулку та палець взагалі мова не йде. У нас вже готові поршневі, у нас вже є субпродукти для колінвалів, і ми це все зберемо. Побачимо, як це все буде працювати. Залишайтеся з нами. Ми вам показали приклад реставрації колінвала для мотоциклів К один А, К один Б, К один В, Wanderer, Сакс, Еска і однотипних з ними мотоциклів, їх дуже багато. Тобто залишайте коментарі, як ви виходили з цієї ситуації. Ще мені потрібно, якщо в когось є, маховики є, потрібно самі плати запалення та світла. Може, в когось валяється, хтось захоче нам продати. Будь ласка, напишіть в повідомленні, я вже всі коментарі читаю і навіть інколи відповідаю. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, шерте це відео. В Інстаграмі та Фейсбуці, як я вже казав, набагато частіше наші новинки з'являються. Ми стараємося слідкувати, щоб фотографії постійно там з'являлися. І до нових зустрічей!